Над Росією тим часом цієї ночі літали безпілотники ударні. От, зокрема, їхнє міністерство війни російське повідомляє, що за цю ніч засобами ППО були перехоплені і знищені нібито 24 українських безпілотники. Власне, тут цікавить нас більше географія тих польотів дронів безпілотників, які були зафіксовані. Зокрема, йде мова про Ростовську область, Брянську, Білгородську, Рязанську, а також Астраханську і Краснодарський край. То, крім прикордонних областей з Україною, маємо ще декілька більш віддалених від України регіонів, особливо Астраханська область тут привертає увагу. Ну а ще у Рязанській області, де нібито три безпілотники вдалося росіянам збити, як вони повідомляють, також лунали вибухи у районі авіабази в Дягілєво поблизу Рязані. І от місцеві мешканці фіксували там, писали про ці вибухи, про спалахи, які лунають в районі авіабази. Ну і, зокрема, з'являлися також кадри із камер спостереження, де чутно ці вибухи, де видно спалахи. Власне, от якраз один із таких моментів був зафіксований, зокрема, на цих кадрах, які ми щойно бачили. Доволі яскраві спалахи. Тут складно сказати, чи був той дрон збитий, чи він влучив у ціль, оскільки сам, скажімо так, момент він трохи збоку, момент вибуху знаходився, і в камеру вже відблиски потрапили і звук цього вибуху. Але принаймні можемо припустити, що атаковано було, зокрема, безпілотниками авіабазу, військовий аеродром в Дягілєво поблизу Рязані.